День мікрорайону Малікова вже вкотре відзначили кілька сотень мешканців. За ініціативи депутата Житомирської міської ради Валерія Онопрієнка сусіди змогли зібратися разом, відволіктися від проблем і об'єднати зусилля, щоб допомогти землякам, які захищають Україну в зоні АТО.
Ви знаєте, у нас це вже в традиції. Відколи ми обрали Валерія Онопрієнка своїм депутатом нашого мікрорайону, ми з тієї, з цієї пори не шкодуємо, тому що дійсно може підтвердити люба людина, що завжди він йде на, на поміч, якщо треба, що дуже багато ним зроблено праці. І у нас є таких три-чотири події на рік, які нас заставляють всіх виходити сюди. Це ж благе діло, коли люди виходять не тільки послухати гарну музику, щоб заспокоїти трохи нервову систему, так як у нас перемир'я зараз іде у державі, а ще заодно і якусь копійку кинути, хто скільки може на АТО. Це святе діло підтримувати наших воїнів і не тільки наших.
У нас перед Валерием Васильевичем был какой-то депутат, я даже не знаю, кто был. Ничего не делала здесь, ничего, совершенно нет. Вот. А сейчас мы <laughs> довольны всем, что у нас есть здесь.
Освітлені чисті вулиці, зручні лавки і нові дитячі майданчики. Мешканці задоволені, останніми роками їх мікрорайон змінився у кращий бік. Разом вони відзначають Новий рік, День перемоги і свято мікрорайону та підтримують добросусідські стосунки.
Раніше було по-різному. Відверто кажучи, в перші часи псувалося абсолютно все, тому що дитячі майданчики не встигали ставити, їх тут же ламали. А сьогодні мені дуже приємно, що один з дитячих майданчиків, який встановлений, а ми їх встановили, ну я встановив їх три в цьому році. Один майданчик встановили самі мешканці. Ну я, на жаль, на превеликий жаль, не чарівник, тому все зробити я не можу, але те, що в рамках, в межах моїх сил, те я роблю. Тим більше, що я мешкаю тут разом з ними, разом з цими людьми, он, он мій будинок, шостий, шостий поверх, так що я знаю е, їх потреби, ну, не по, не по чуткам, бо кожен раз рано, коли виходжу, я бачу, де що не заасфальтовано, де е, що не викошено.
Як і в попередні роки, під час урочистостей кращих працівників нагородили дипломами та грамотами, а для гостей виступили творчі колективи. Втім, цього разу День мікрорайону пройшов під гаслом допомоги українській армії. Гроші, зібрані цього дня, організатори обіцяють передати на лікування поранених військовослужбовців.